Ганс Крістіан Андерсен. Дівчинка з сірниками. На дворі був страшенний холод. Завірюха крутила, і ніч насувалась. Остання ніч старого року. Саме на Меланки. Такої темної та холодної ночі, що добрий хазяїн і собаки не вижене. Вбога дівчинка, бо соніш просто волоса, пленталась собі вулицею. На ній, правда, й були черевики, як вона з дому виходила, але ненадовго. Вона, бачу, зулася у материні старі та такі великі, що у першому заметі й загубила, перебігаючи вулицю з під коней. Один черевик згубила вона таки навіки, а другого ухопив якийсь шибеник хлопчик. Отож дівчинка перебирала голими ніжками, що аж посиніли з холоду. У старенькій фартушині несла вона багацько пачок із сірниками, а одну в руці тримала. Поганий день тоді випав жодного покупця, жодного шеляга. Бідна, голодна й холодна, тремтіла вона, аж кривилася. Лапастий сніг укрив її голову. І нападав між біляві гарнесенькі кучері, що аж до пліч, та чи до кучерів їй було. По всіх будинках світилися вікна і сяяли, а дух із смачних потрав аж на вулиці чувся. То було переднесть Нового року, у дівчинки тільки гадок було, що про це. Сіла вона собі і притулилася у закутку між двома будинками, підгорнувши ніженята під себе. Але холод усе знай більше та більше проймав її, а додому ж то вернутись не насмілювалась, бо не продала жодної пачки, не заробила жодного шеляха. Раз батько побив її, а друге, хіба пак і дома не було теж холодно. Жили вони на горищі, і, хоч найбільші дірки у стрісі були заткнуті ганчірками та соломою, проте вітер. Не вважаючи, продимав наскрізь. Господи, хоча б один сірничок, може б, він допоміг хоч трохи, коли б насмілитись хоч одного стратити, тернула б об стіну і погріла б свої одублі пальченята. От вона таки й наважилась витягти одного. Черк, господи, як блиснуло, як засяяло. Вона сірник прикрила долонею. І горів він нестотно, як свічечка, а полум'я було таке тепле та ясне, що за диво. Здалося, їй, ніби сидить вона перед панською грубою, обробленою у мідь і залізо розкішно. Вогонь так привітно палає і гріє так хорошо та тепло. Коли тільки що вона до полум'я захотіла простягти свої ніжки, як разом полум'я згасло, і груба не знать, куди ділася. Зосталася дівчинка тільки з недогарком сірника у руці. От черкнула вона об стіну і другим. Блиснув вогонь, загорівся, і тамечки, де світ на муру упав, стіна зробилася, як намітка, прозорою. Можна було бачити зсередини чисту кімнату. Глянула дівчинка, а в кімнаті стіл засланий скатертиною білою, білою, як молоко. На скатертині, у цяцькованім полумиску, стоїть печена гузка, начинена яблуками та сливками, а однеї гарячим та смачним паром так і душить. От дума щастя! А тут як плигне гузка з полумиска додолу, а ніж і у услід та прямісінько до дівчини. Коли це погас сірник! І знову все зникло. Зосталася тільки стіна висока та холодна. От черкнула вона й третім зирк? Аж вона сидить уже під ялинкою, чудовою, панською. Ця була більша і далеко краща за ту, що вона торік у багатого крамаря бачила крізь скляні двері. Господи, скільки свічок світилося по зелених гілках! Скільки то висіло вгорі цьок та ляльок. І здалося, ніби вони їй всміхаються, але тільки що простягла вона обоє рученят, а сірник і погас. Знялися усі свічечки з дерева і полетіли вгору високо-високо. Дивиться, то не свічечки вже, а зірки на небі. Одна з них покотилася і покинула по собі довгу вогняну стягу. Мабуть, хтось умер, подумала дівчинка, бо старенька покійна бабуся, котра тільки й любила її щиро, було часто каже Коли часом зірка скотиться, то, певно, душа чиясь полинула до Бога. Черкнула дівчинка іще одним сірником об стіну блиснуло ясне та велике полум'я. А серед нього її бабуся з'явилася з таким ясним обличчям, з таким щирим поглядом. Бабусенько. крикнула дівчинка, візьми мене з собою. Я знаю, як сірник згасне, то зникнеш ти, як груба мідяна і гузка печена, і ялинка чудовно хороша. От разом запалила вона всю пачку, бо боялася, щоб бабуся її не кинула. Сірники запалали, і полум'я з них здалося їй яснішим от сонця. Ніколи бабуся не була такою гарною та величною. Узяла вона дівчинку на руки, і обидві, осяяні світом, радісно полинули вгору високо-високо, туди, де нема ні холоду, ні голоду, ні туги, полинули до самого Бога. Але й другого зимнього ранку у куточку між двох будинків маленька дівчинка усе ще сиділа з почервонілими щічками, з люб'язною усмішкою, тільки вже одубла і замерзла. Зійшло холодне сонце на Новий рік і осяяло дівчинку з її сірниками. Одна пачка була зовсім спалена, і люди казали. Певне, погорітись бідна, хотіла, але ніхто не відав про ті дива, що вона бачила, ні про те, у яким сяянні полинула вона зі старенькою бабусею на нову оселю. Кінець.